Цього року, скажімо, кліматичні умови були дуже, скажімо, нестабільними. Весни практично у нас не було, все перейшло в літо. Весною буквально там декілька дощів. Ну і зараз ви знаєте, що буквально ось вчора-позавчора випало буквально 100-150 мм осадків. Ну, звичайно, хто встиг зібрати зернові, то вони молодці. Деякі є господарства, які не встигли зібрати зернові, тому що все розпочалося так, що треба було все збирати разом. І ріпак, і ячмінь, і пшеницю. Тобто літо прийшло зразу, всі культури, скажімо, поспіли. Скажімо, хто посадив цього року кукурузу, скажімо, у нас на Бессарабії безпосередньо. Деякі господарства втратили, де не було осадків, деякі зараз, скажімо, невеликі кількості гектарів, якщо посадили, то вони компенсують деякі затрати. Скажімо, якщо брати північ Одеської області, то, звичайно, там і соя, і кукуруза, осадки були, тому вони на сьогоднішній день, скажімо, в цьому плані сильніші. Зараз, скажімо, соняшник вже дозріває безпосередньо, чуть-чуть були проблеми, скажімо так, із хворобами. Ну нічого, він піднявся. Деякі, скажімо, які посіяли пізніше, для них, скажімо, ці осадки допомогли. А в загальному, я думаю, рік вдалий. Я думаю, всі наші господарства, фермери повинні, скажімо так, заробити, і наша держава в цілому також.